Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну ось прийшла пора обробляти пшениці гербіцидами там, чи підживляти. І наш оприскувач Пілмет в прошлому році, прошлої весни стало серце. Ну, вже як потім дійшли висновку. Спочатку замінили регулятор тиску, це все замінили, але тиск не піднявся, тільки піднявся, тільки відкриваю крани, тиск падає. Не маю. Що не дивилися, не було знайдено на той час рішення, яка була, що трапилося. Ну, зимою розбирав я насоса і побачив я в ньому таке побачив. Зараз покажу, що побачив. Це R100 насос. Хоча поршень оцей поршень у нього 104,5. Оцей діаметр поршня. І причина ось. Це називається ексцентрик, це називається поршень, шатун, я не знаю, там такі назви у нього щось такі, багато назв у нього. І ось він у цьому поршневі знаходиться. І в нього заходить ексцентрик, і він його переміщує у корпусі. Оце так. Я клапана міняв, але воно нічого тоді не помогло. Ну, тобто всім над цим працював, но мембрани у нас були поміняні. Також минулої весни пішла рідина в насос. Я замінив нові, повітряну міняв, також не дало ефекту. Ну, поки не побачив, оце лопнув десь ще один кусок із нього. Оця запчастина лопнула, ми її замінимо. Ну, якісь нюанси будуть, я розкажу, що за чим, як збирати. Поки зараз змащу трансмісійним маслом і буду збирати. Ну що, оглянув я цього поршня, чи немає де там заусенець, щоб оцей його хорошо ходив без заїдань. Я його змастив, змастив цього і ось ставимо. Це в нас верх, це заливна пробка тут стоїть і сапунець. І, чесно сказати, де перед зад не знаю, зараз побачу, як воно буде получатися, бо я вже не пам'ятав. Я розібрав його без відео, без нічого розбирав. О, тому отак ми його ставимо. І ставимо, змастили ексцентрика. І ставимо його також сюди. Знаю, одною рукою, звісно, що не виходить так. Ну що, збираю поки так сам. Ну ось так склали. Без молотка, до чого приємно збирати, коли воно все збирається. І тут все працює, як бачите, як воно там дивно. Той ходить, алюмінієвий ходить.
І цього тоді приводить у рух великого. От така система. Тому закриваємо зараз задню кришку. Якось так. Ну ось. Зібрали серцевину. Далі беремо мембранку, та що на рідину. І отак ставиться туди вона тим відливчиком оцим ось пиптиком сюди ставиться отак. І будемо збирати. Це шпильки коротші, вони верхні, нижні довші, для того, щоб кріпитися там на рамці. Знову ж не можу показати одною рукою. Ну ось так. Зажали шпильки і ставимо клапана. Два ставиться туди, клапана ставиться в серединку у ці кришки. І два догори отак стоять, вони підуть у цю кришку. Ну, отака система. Нічого такого складного немає. Це в нас тут задня частина, тут передня частина йде до бака. Це йде від бака, а це на регулятор тиску. Ну, отак. Ну що, не втримався, щоб не розібрати повітряної мембрани, щоб глянути. І думаю, правильно зробив, бо треба почистити оцю шайбу, щоб вона була чиста. А так все тут нормально. Воно ось так ставиться. Ось так, щоб я вже вам покажу, ось так ставиться, потім ставиться ось ця металева така цей. І ставиться ось он туди, отак. Ось так ставиться. Ось так ставиться. Там резинка є така, кільце резинове, там стояла така шайба резинова, але її скрутило, то я поставив кільце резинове. Якось так. Ну ось і ремонту кінець. Зробили, дай Боже, працювало. Будемо ставити на оприскувач, а далі все покаже. Всім пока, миру і добра. Ну ось дощі йдуть, і ми вирішили, якраз треба підготувати оприскувача нашого і провірити вже в роботі, вже довести його до фіналу. І дивимося, що з ремонту з нашого вийшло. Якось так. Тиск 2,5 атмосфери поставив. І бо тому що ми кропимо приблизно я десь кроплю кілометрів 8-9, щоб десь було вилив десь около 160 літрів, щоб був. Ну так воно якось буде. Тому отак знайшли ми, де була проблема в тискові. Всім пока, миру і добра.